Велике бурштинове серце України – унікальний зразок бурштину, знайдений в 2010 році в родовищі Володимирець-Східне на Рівненщині. Він важить 1 кілограм 362 грами і має вік близько 50 мільйонів років. По суті, камінь є нерукотворною скульптурою, яка без жодного втручання людини волею природи набула анатомічної форми серця.
Цей камінь взагалі супер унікальний, тому що він має форму серця. Камінь було досліджено дуже детально в Державному гемологічному центрі, описано, і після цього дослідження йому було присвоєна власна назва. Я хочу сказати, що тільки унікальні дорогоцінне каміння має власну назву. Цей камінь має власну назву «Велике бурштинове серце України».
Самородок дивом уцілів під час окупації Бучі навесні 2022 року, аби його не вкрали російські загарбники, пані Галина закопала безцінний бурштиновий скарб на території свого будинку під дубом. Зовсім скоро неподалік від того місця влучив снаряд від граду. Але коли після деокупації 19 квітня камінь відкопали, він виявився неушкодженим.
Наша земля, мабуть, така сильна, і молитва моїх предків, наших предків, що навіть там відбулося диво, тому що град, це є фотографії, є град, який 3 метри поруч впав, він не розірвався, він втонув, трішки там пошкодив велике, але він не, його ударна хвиля повибивала вікна, зробила шкоду, але серце в землі збереглося.
У межах міжнародної платформи «Дякую серцем» бурштиновий камінь на знак вдячності привезуть всіма країнами Європи, які підтримують Україну під час війни.
Але основна мета – це показати, наскільки нам це потрібно, і це нам дуже потрібно. Це фонд, наприклад, кошти, це не порівняно нічого з тим, що це дійсно це серце почало саме з міста Рівного, воно поїде в Варшаву, потім є місто Гданськ, з Рівнем у нас підписаний меморандум. Це є теж бурштиновий край, і в свою чергу для мене стоїть мета і ціль – це підписати партнерство, і це дасть можливість нам так само отримати якісь спільні проекти.
Після подорожі за кордоном велике бурштинове серце України повернеться на батьківщину. Безцінний камінь став символом вдячності всім державам та містам, які допомагають Україні виборювати перемогу, зазначають засновники проєкту. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.